Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська. Про головне на апострофі, про мобілізацію зараз будемо з вами говорити. А, тема доволі важлива, тому що, нагадую, у нас в країні йде війна, на нас напала терористична федерація, але так само ця, ця тема, яка викликає дуже багато питань у суспільства. Давайте ми разом з адвокатом її проговоримо. Разом із нами на зв'язку Ярослав Куц, адвокат. Пане Ярославе, я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, всім доброго ранку, особливо всім живим, а всім пораненим, полоненим. Дай Боже вам здоров'я витримати те.
І всім полеглим дякую, дякуємо за, за захист нашої батьківщини. Так, пане Ярославе, дуже багато справді питань про е, мобілізацію, е, є рішення Верховного суду, і я ось, власне, вас запросила для того, щоб ми його з вами роз... розжували, можна навіть сказати, простими, не, не якимись е, юридичними термінами, а ось простим, простим таким терміном, щоб розуміли, хто, що і до чого, і які права е, має. Отже, Верховний суд роз'яснив, що якщо військовозобов'язаного призвали на службу під час мобілізації, то цей процес вже не можна скасувати, навіть якщо суд визнає, що призов відбувся із порушеннями з боку е, Т Ц К, це не означає, що військовослужбовець може повернутися до цивільного життя. Коли ми говоримо про порушення з боку Т Ц К, то, по-перше, я одразу наголошу, що в Т Ц К служать військовослужбовці, і ми маємо мати повагу до них, але давайте будемо а, так само десь відвертими, десь інколи представники Т Ц К, ось в одиничних випадках, вони ну, користуються силою або ще щось, ми це, на жаль, бачимо в соцмережах. Про що це рішення Верховного суду? Що нам пояснює Верховний суд України?
Давайте почну рівно так само, як і ви почали.
Давайте.
Ці одиночні випадки, вони, на жаль, стаються не через те, що ТЦКшники, отакі вони всі звірі, і вони хочуть бігати, виключно ловити людей, а виключно через те, що поліція не здійснює функцію правоохоронців і не здійснює ті покладені на них обов'язки, в тому числі по затриманню і доставці тих осіб, які ухиляються від призову. Це цілий ряд осіб, які там не оновили дані, не зазначили їх правильно, просто ховаються, нікуди не ходять і так далі, і так далі. От якраз стосовно них мають застосовувати заходи фізичного примусу саме Нацпол. Але, на жаль, через те, що Нацпол від цього так собі якісно відсторонився, то цю функцію виконують Т Ц К. Тепер повертаючись до рішення Верховного суду. Насправді він не роз'яснював нічого окремого, це рішення в конкретній справі, конкретно військово зобов'язаного, який вже став військовослужбовцем, але він став військовослужбовцем з порушенням, тому що по ньому не було проведено військово-лікарської комісії.
І ось про що говорить безпосередньо це рішення касаційної інстанції, воно говорить про те, що окей, порушення було, але це порушення не впливає на суть того, що людина із військовозобов'язаного набула статусу військовослужбовця. І про те, що адвокати і сам військовослужбовець нібито неправильно обрали свою форму захисту. Тобто вони там включили військову частину у відповідачі, безпосередньо Т Ц К, і просили скасувати і наказ про мобілізацію, відповідно потім наказ про призначення частини. Чи правильне це рішення? На моє переконання і на переконання юридичної спільноти, воно є неправильним, тому що воно по су-, по суті порушує основоположні конституційні права людини. Але якщо ми говоримо про те, чи можливо в воюючій країні, яка одинадцять років уже воює в гібридному форматі, яка не може піти в стан війни, а знаходиться у військовому стані, чи можливо тут щось зробити інше, аніж те, що зробила держава у вигляді того, що поприбирала всі запобіжники і всі можливі можливості для того, щоб якісно звернутися до суду і якісно отримати а, те чи інше юридичне, грамотно виписане рішення. Ні, це неможливо. Так само, як і неможливо це зробити при нинішньому форматі законодавчого органу Верховної Ради, а, які, на жаль, понаписували за цей весь час таку кількість законів, які повступали в дію і які, скажімо так, майже всі мають суперечність із вищим законом в Україні, Конституцією України, але вони є. Вони є, вони працюють, вони діють, і саме в цих умовах а, кожен індивідуально намагається захищатися в судах від тих чи інших порушень прав людини. Тому на сьогоднішній день точно не можна говорити про те, що це рішення Верховного суду, воно буде основоположним для прийняття в інш... рішень в інших справах. Чому? Тому що а, є таке поняття, ми не живемо в Штатах, ми не живемо в англосаксонській системі права, ми живемо в романо-германській системі права, де не існує прецеденту. Прецедент – це коли один суд написав і всі мають так робити. У нас є індивідуальне застосування норм права, тобто до кожної людини застосовується норма права індивідуально і до тої ситуації, яка була. І, що саме головне, практика Верховного суду, вона є начебто з одного боку обов'язковою для того, щоб на неї орієнтувалися суди нижчих інстанцій, тобто місцеві загальні суди і апеляційні інстанції, але з іншого боку, воно не зобов'язує обов'язково приймати саме таку позицію, розбираючись в кожній конкретній справі. Тобто все одно, якщо ваші права порушили, ви маєте йти до суду, виписувати всі порушення, працювати якісно з адвокатом і захищати свої права.
Так, власне, я хотіла уточнити тут простою мовою. Тобто, якщо людина розуміє або вирішила, що суд виніс несправедливе рішення, або щодо неї є якесь несправедливе рішення, навіть щодо мобілізації, кожна людина, так само як і її адвокат, самостійно вирішують, на який закон спиратися і через який закон захищатися. Я правильно розумію?
Саме так. В цьому є, в цьому є поняття доступу до правосуддя, що коли ви йдете до суду, ви самі виписуєте матеріальну і процесуальну частину свого позову і на те, на що ви спираєтесь.
Через яку норму закону? Мгм.
Ті норми українського законодавства, європейського законодавства, можливо, вже рішення Європейського суду з прав людини, на які ви маєте спиратись при поході до суду. Якщо ми говоримо про конкретно це рішення, то в цьому рішенні суд сказав одне, що те, що В Л К було не проведено, ще не дає підстави для того, щоб військовослужбовець позбавився статусу військовослужбовця. Тобто до моменту е, того, коли вам вручили бойову повістку, ви знаходитеся в статі, статусі військовозобов'язаного і живете за законом про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. А з того моменту, як з'явилася е, бойова повістка, ви набуваєте статусу військовослужбовця і живете вже за законом про військову службу і військовий обов'язок. Відповідно, це два різних статуси. І суд каже, що те, що було до моменту того, коли ви стали військовослужбовцем, це, звісно, порушення, але не впливає на те, що у вас з'явився статус військовослужбовця.
Е, так, добре, зрозуміло. Тут би, знаєте, пане Ярославе, я б хотіла звернутися до ось всіх тих, хто слухає поради адвокатів з Інстаграму. Я не маю на увазі вас. Я думаю, ви знаєте, про що я говорю, коли а, рілс на хвилину і виходить один адвокат, другий, і переважно російською мовою вони розказують, е, які, е, які права є у тих чи інших е, людей, але чомусь вони забувають про обов'язки. Зазвичай це калька, але, як ми бачимо, насправді а, закон України треба знати, закони України дають нам право захищатися, і ситуації можуть бути абсолютно, абсолютно різними. Якщо ми говоримо, от, власне, і про це рішення, в тому числі Верховного суду, і там же ж він говорить про незаконні дії Т Ц К, так він це сформулював. А, а чи є у військовослужбовця вже, який вже отримав повістку, а, навіть в умовах військового часу довести, наприклад, неправомірність дій представника одного чи іншого від, від Т Ц К, якщо, наприклад, він отримав якусь травму чи ще щось?
Так, зрозуміло, все можливо. Тепер в продовження того про інстаграмних, тіктоковських адвокатів.
Мгм.
Ви їх ще можете побачити на рекламних бордах в кожному переході метро і в маршрутках, і там будуть поруч висіти екстрасенси і такі адвокати. Насправді, судова практика вона є одиничною в частині того, що комусь щось вдалося довести. На сьогоднішній день в судовій системі України вибудовані відносини по мобілізаційним справам, по військовим справам таким чином, що якщо вже військовослужбовець, там буде рухатися все достатньо швидко. Якщо ви мобіліза-, е, мобілізований і ви е, оскаржуєте дії Т Ц К, то, як правило, ці процеси затягуються роками. Я вам це кажу з свого, свого досвіду, своєї практики. Що ж стосується того, чи можливо довести, чи неможливо довести а, винність конкретних співробітників Т Ц К, які застосували силу неправомірно, які здійснили незаконний привід, які незаконно позбавили волі, які а, пропустили процедурні рішення, типу як не провели В Л К, або неправильно оформили документи і так далі. Так, це все встановлюється. І от в цьому рішенні Верховного суду так само встановлено, що співробітники Т Ц К не провели В Л К військово-лікарської комісії, що є порушенням. Відповідно, саме до цих співробітників Т Ц К тепер можна застосовувати санкції. Які це будуть санкції, це вже буде вирішувати військова служба правопорядку і в подальшому Д Б Р. Тобто це вже складова адміністративного і кримінального судочинства, ці всі порушення. Але ці порушення за своєю суттю не змінюють обов'язок, конституційний обов'язок кожного громадянина України захищати державу Україну і належним чином виконувати свій військовий обов'язок.
Мгм. Ну от, власне, треба нагадати, що справді, що є права і обов'язки. І я, Ярославе, уявляю, скільки зараз в коментарях буде про те, що чому не в окопі, легко вам говорити. Е, Ярослав, до речі, можливо, зараз не в окопі, але, але він там був, це, це я точно знаю.
Я там був.
Добре, на який час е, ось е, зараз затягуються такі судові справи? Ну, тому що та от цивільне життя, коли ще не було війни, ми знаємо, що там різні, кримінальна справа може тягтися, розгляд її кілька років, навіть цивільні справи можуть е, тягтися там про, роз, про розлучення, про ще щось. Ось е, ці е, справи, наскільки вони зараз загружають суди, яка зараз ситуація з ними в судах українських, і як довго вона може тягтися?
Я вам скажу одразу статистики судової. Ви маєте розуміти, що на сьогоднішній день Вища кваліфікаційна комісія суддів оголосила добір на посади суддів в кількості тисяча вісімсот осіб.
Мгм.
Тобто уявляємо, який на сьогоднішній день відсоток суддів відсутніх в загальних судах.
Мгм.
І в цих загальних судах...
Тут, пане Ярославе, я лише зроблю ремарку, це ще до повномасштабного вторгнення у нас не вистачало суддів, і от, одні, один суддя міг розглядати до трьохсот справ. Розуміємо, яке зараз навантаження.
Саме так. Тобто тут потрібно розуміти декілька складових, в якому статусі знаходиться і в складній ситуації знаходиться судова система.
А тоді ми будемо вже дивитися на те, чому ми не отримуємо якісний доступ до правосуддя і швидкий в розумні сроки. Тобто тисяча вісімсот суддів на сьогоднішній день не вистачає в загальних судах. Тобто от в тих, де ми ходимо розлучатися, де ми ділимо майно, де приходять ці кримінальні провадження, адміністративні провадження, штрафи, і в тому числі розглядаються справи по незаконній мобілізації або при порушеннях Т Ц К, які були допущені при тих чи інших мобілізаційних процесах. І якщо ми подивимося на безпосередню практику, говорю з свого досвіду, от є у мене декілька справ, які стосуються того, що просто Т Ц К вчасно не розглянули заяви про відстрочку для багатодітних батьків. Так от, заяви не розглянуті влітку минулого року, восени подані позови, і тільки в березні місяці цього року, тобто за сплином там дев'яти місяців, з'явилися ухвали про відкриття провадження в цих справах. Але ще немає розгляду по суті. Тому о, на сьогоднішній день в державі все побудовано таким чином, що ось ці справи незаконної мобілізації і так далі, вони залишаються на десятому плані. Тому що є ще першочергові справи, яким віддають перевагу в судах. Це, наприклад, справи про м, стягнення з Міноборони Т Ц К тих же самих компенсаційних виплат для поранених військовослужбовців, стягнення компенсаційних виплат для родин загиблих військовослужбовців, розподіл спадщини загиблих військовослужбовців і так далі, і так далі. Тобто суди насправді дуже перевантажені, і з цим нічого поки що не поробиш, поки не з'являться нові судді на своїх місцях.
Угу. Е, ну, е, зрозуміло. Говорячи ще про заброньованих також, тому що останнім часом також говорили, бронь є, бронь нема, передивилися, на когось встигли поновити бронь, е, наприклад, якісь підприємства на когось не встигли, не встигли. А чи можуть зараз заброньованим приходити повістки? І знову ж таки, тут яка з цим ситуація? Якщо заброньованому прийшла повістка, чи може він з цим піти в суд? І поки триває судовий розгляд, він, він що? Він може спокійно пересуватися Києвом, показуючи, або ну, будь-яким містом. Чи от як це, як це відбувається, поясніть?
Нагадуємо, що що таке повістки? Їх є три види. Одна повістка на уточнення облікових даних, друга для проходження В Л К, і третя вже це безпосередньо повістка, так звана Б Р К, бойове розпорядження для направлення вас до того чи іншого навчального центру або прямо до військової частини, якщо ви резервіст. Відповідно, якщо ви заброньований і вам прийшла повістка для уточнення військово-облікових даних, то тут немає нічого складного, ви йдете їх уточнюєте. Тому що рішення військово-лікарських комісій, вони ж знову ж таки діють тільки рік, їх потрібно регулярно оновлювати, раз в рік проходити Т В Л К і так далі. І точно так же можуть змінюватися у вас статуси. Чи говориться про це, що вам потрібно оскаржувати повістку про уточнення військово-облікових даних? Ні. Вам, звісно, можуть розповісти і в Instagram, і в TikTok про те, що ви можете це оскаржувати, з вас, звісно, візьмуть за це гроші, але результату від того не буде ніякого.
Чи потрібно оскаржувати е, повістки на проходження В Л К? Е, потрібно, якщо ви вже В Л К пройшли і є якесь є рішення, але воно просто не відображено в системі, або, ну, як там роблять десь в західних регіонах нашої країни, коли, незважаючи на всі ваші облікові дані, людину можуть притягнути на іншу В Л К і написати про те, що інвалід став а, правильною людиною, якій може служити. Таке теж буває. На жаль, в нашій практиці ми про це можемо почитати. Але ось такі рішення саме можна оскаржувати.
Мгм.
Вони поодинокі, вони поодинокі. І оскарження самої повістки не тягне жодного правового результату. От хто б вам що не обіцяв. Оскаржити можна рішення органу, установи, організації. От рішення у вигляді наказу про мобілізацію безпосередньо військово зобов'язаного Іванова Івана Івановича, його можна оскаржити. Все решта, всі порушення, які були до цього, це порушення, які створюють правову природу для оскарження цього незаконного рішення.
Мгм. Зрозуміло. Ярославе, ну я чесно сподіваюся, що а, ось люди, які зараз нас подивилися, вони е, матимуть більше відповідей на свої запитання. І це, ну, принаймні так є, я для себе почула відповіді. Я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Обов'язково е, будемо з вами ще обговорювати. Я думаю, це не останнє питання а, стосовно мобілізації і так само е, е, того, що, що відбувається в довкола неї. Дякую вам дуже. Ярослав Куц, адвокат, був разом із нами на зв'язку. Я ж вам також дякую і нагадую, допомагайте Збройним силам України. Бо якщо ви не допомагаєте власній армії, існує ризик стати частиною армії окупанта. До зустрічі.